З публічного простору всі ми знаємо, що в Україні є безліч рускоязичних патріотів України. Але що то таке є рускоязичний патріот? Ну, що таке рускоязичний, ми всі знаємо. На жаль, ми всі це знаємо. А що таке є патріот? Є багато визначення терміну патріот, але візьмімо до уваги, мабуть, що найбільш ліберальне, найбільш толерантне визначення, яке нам дає мережа Вікіпедія. Нагадаю вам, що Вікіпедію курують американські юдеї, тож там все чітко. Патріотизм – це є громадянське почуття, змістом якої є любов до батьківщини і готовність пожертвувати своїми інтересами заради неї, відданість своєму народові, гордість за надбання національної культури, особливе емоційне переживання своєї приналежності до країни, мови, історії, традиції, готовність діяти в інтересах батьківщини та постати на її захист у разі необхідності. Містить ряд важливих морально-етичних, етнічних, культурних, політичних та історичних аспектів, тісно пов'язаний з націоналізмом. Тож, чи існують рускоязичні патріоти? Міркуйте самі. Я прочитав вам офіційне визначення. Панове українці, мова нам дана для того, щоб ми нею правильно змогли виражати свої думки, описувати всі аспекти нашого життя. Тож будьмо освіченими, будьмо грамотними, розмовляємо нашою мовою правильно і вживаємо правильні слова в описі подій. Слава Україні і слава величному українському народові!